Час просвітлюватись, а значить, читати нові книжки. А ось і нові книжки. Треба буде якось Лізу, напевно, попросити зробити огляд на систему бібліотечну тут в Калгарі, тому що я катаюсь, книги є, катаю, катаю туди-сюди, на відео все показую, а про бібліотеку нічого таки не казали. Чи казали? Чи не? Коротше, треба буде попросити її щось розказати про це. Superstore. Ну, ось там от, Superstore. If you were wondering, як я скупаюся з скейтом в руках, ось так. До речі, дуже зручно. Оцей крінж ми більше не беремо. Навіть не так дорого все раз. Ну і продуктів не те, що багато, якщо чесно. Але ціна непогана. Так, на жаль, не все влізло в рюкзак, а конкретно бутилка не влізла в рюкзак. В мене ж для цього є ось такі страпи. Зараз треба тільки придумати, як прикріпити бутилку десь збоку. Такий варіант, напевно, навряд чи підійде, щось вона занадто низько. Опа, ну ось це вже варіант. Не ідеально, але в принципі краще, ніж нести це в руках. О, вона трохи змістилась на бок, але це до кращого, тому що її тепер менше носить вліво-вправо. Типу, в принципі, навіть досить таки устойчиво там тримається. Це я, до речі, в перший раз використовую ці компресійні страпи. Я просто чув, що їх називають компресійні. Compression straps. Я не впевнений, що так правильно їх називати, але окей. Тема, я не думав, що це так зручно насправді. От. Значно додає місця. Значно, прям дуже значно. Скупився, книги забрав, час потренувати ollie. By the way, я знову поміняв траки. Тут знову стоять оригінальні траки без проставок, з маленькими колесами, тому що, коротше, з ними просто легше робити ollie. В мене є банка, в мене є скейт, а значить що? Час перепригувати банку на скейті. Блін, здається, в мене тільки що вийшло з першої спроби, ще й після поворота, тільки стало. Коротше, здається, в мене вийшло. Треба повторити для, так сказати, закріплення успіху. Воу. Це був сумнівний успіх. Ау. В принципі, непоганий прогрес на сьогодні. Пригаю через бутилку, пригаю досить впевнено, десь 5 з 10, типу 1 з 2, 50%. Може бути краще, але я над цим працюю. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити, коли я буду робити 100 з 100. Ну, точніше, 100%. 100% ollie в мене будуть успішними. Підписуйтесь, щоб не пропустити, коли це станеться. Обов'язково не забуваємо викидати за собою сміття.
А взагалі я би ще попрактикував ollie, але я там в кінці так вдарився ногою, що, якщо чесно, я не впевнений, що я завтра зможу практикувати ollie. Тому треба дати їй перепочинок. Що підписуйтесь, побачимось завтра. Я знаю, що я багато прошу підписуватися, але я хочу багато підписників. Побачимось завтра. Може, і не завтра.